Right. Thank you.
Станом на зараз це декларація. І говорити про підтримку Сполучених Штатів можна буде тільки в тому випадку, якщо офіційно буде узгоджено механізм, що за кошти Європейського Союзу закуповуються ті чи інші різновиди американської зброї. По ідеї адміністрації Трампа має бути все одно, звідки надходять ці гроші, правда? Але розраховувати, що в нинішній ситуації адміністрація Трампа буде солідаризуватися з випадами на адресу Путіна, я б не став, тому що у них своя логіка, в них своя парадигма, вони хочуть показати, що вони там можуть добитися і чого вони можуть зробити. Фактично, на сьогоднішній момент в Європі країн, у яких є більш-менш потужна військова промисловість, можна перерахувати на пальцях практично однієї руки. Німеччина, Франція, Британія частково, Польща, Чехія, десь в чомусь Італія. Ну, мені здається, все. Я, здається, нікого не упустив. Тобто всі інші країни, вони так чи інакше, вони є реципієнтами американської техніки. І, наприклад, ті самі Петріоти, вони можуть бути на складі тільки у Сполучених Штатів, а не в якоїсь іншої країни. Ми ж це теж прекрасно розуміємо. Тому позиція Сполучених Штатів, вона для нас є критичною. А нам треба шукати конфігурацію з європейськими партнерами для того, щоб відновлювати діалог з американцями. Можливо, на рівні не президентсько-прем'єрському, а на рівні міністрів закордонних справ. Чи призначити спеціального представника по контактах для пошуку мирних домовленостей. Ну, тобто, треба шукати оригінальні шляхи, такі, які дозволяють бути несподіваними, а не просто передбачуваними. Я думаю, це нереалістично, і розміщення європейських миротворців також не є реалістичною ідеєю. Давайте будемо про це говорити відверто, тому що немає належної кількості військовослужбовців, яких можуть перекинути на лінію боєзіткнення. Якщо Україна хоче змінювати ситуацію, то вона повинна говорити про інше. Вона повинна говорити про те, що нам потрібно зруйнувати Російську імперію. Тільки руйнування Російської імперії, демонтаж Російської імперії, вони можуть забезпечити Європі спокій. Непокаране зло повернеться. І повернеться далеко не обов'язково на територію України. І це мають розуміти всі європейці.
If you didn't have our military equipment, this war would have been Over in 2 weeks, okay?
In 3 days, I heard it from Putin.
Я не думаю, що можна говорити про те, що буде з Трампом раніше, ніж до 28-го року. У нього ще 100 днів не закінчились. Тільки 6 днів, 6 тижнів він перебуває при владі. Тобто ще медовий місяць з Сполученими Штатами, з громадянами не завершився. І це треба розуміти. Але це з одного боку. З іншого боку, midterms в 26-му році, в листопаді, можуть змінити ситуацію. Тобто вже зараз говорять, що і в Сенаті, і в Палаті представників республіканці можуть втратити більшість, і тоді ну, логіка дій Трампа стане іншому. Йому доведеться якось враховувати позицію законодавців. Але я ще для себе покладаюся на те, що дії Путіна, вони в якийсь момент роздратують Трампа, він зрозуміє, що Путін його дурить. Це, ну, як би це ірраціонально не звучало, на сьогодні виглядає найбільш вірогідним сценарієм розвитку подій. Нам зараз надходить допомога, яку виділив ще Байден. Трамп поки що жодного патрона Україні не виділив. І це треба враховувати. Але нам треба також готувати аргументацію і запускати її вже зараз, що якщо люди спираються в своїй політиці на християнські цінності, якщо говорять про необхідність припинити війну, то вони не можуть не розуміти, що, наприклад, припинення постачання оборонної зброї Україні, зенітно-ракетних комплексів чи ракет до них, тільки збільшить кількість жертв серед українців. Як можуть люди, які сповідують норми християнської моралі, спричиняти смерті тих, хто вже понад 3 роки бореться з російською навалою? Наскільки це по-християнськи? І таких аргументів має бути низка, не один. Тому що нам треба працювати з різними спільнотами. Ми зараз вчепилися в Трампа, в його неможливість його похитнути. Це правда. Але так чи інакше, він залежить від своїх спонсорів, він залежить від своїх депутатів, а депутати обираються по мажоритарних округах. І шукати слабкі місця зараз, де можна працювати, де є сильні позиції української громади, шукати там співпрацю з польською діаспорою, з балтійською діаспорою, з тими, хто розуміє ці всі загрози. Це наше на сьогоднішній момент реалістичне завдання. Воно не потребує відправлення великих делегацій, воно потребує просто чіткої координації зусиль.